Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Перед молитвою в цей вечір ми пороздумуємо над Словом Божим. Вірний свідок, звертаючись до періодів, відкриває, що Лаодікія стан жалюгідний. Лаодікія бідна, нещасна, гола, сліпа. І після того ми читаємо, що він радить лаодікійцям. Раджу тобі купити в мене золото, очищене в вогні, щоб збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Сьогодні хотілося б зупинитись на золото, очищене у вогні. Існують різні проби золота. п'ятсот вісімдесят п'ята проба золота, вона сама відома, тому що з неї роблять ювелірні вироби. Що це означає? Це означає, що п'ятсот вісімдесят п'ять грам чистого золотого металу і чотириста п'ятнадцять грам інших металів. дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба золота. Що це означає? Це означає дев'ятсот дев'яносто дев'ять грам золота і один грам вже якихось інших домішків. Вірний свідок нам пропонує золото, але що це за золото? В духі пророцтва ми знаходимо, що золото – це є віра і любов. І пропонується не просто вища проба придбати, а золото, яке очищується у вогні. Вогонь – це життєві випробування, які часто трапляються і допускаються Богом у нашому житті. І апостол Петро, звертаючись, говорить такі слова: «Любі, не дивуйтесь вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися». І так, наша віра і любов, вони випробовуються випробуванням. Відкриваючи випробування людей, які описані в Слові Божому, хотілося б звернути на одне випробування, Випробування Іова. Але перед тим звернемо увагу, яку Бог, ну, представляє, нам приходиться писати перевідне письмо, і ми стараємось описати, яка людина. І ось Бог теж описує, хто такий Іов при зустрічі з дияволом. Тоді Господь запитав сатану, чи ти звернув увагу на мого слугу Іова, адже немає на землі рівному йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. Я думаю, як би хотілося, щоб Бог про мене таке сказав. Як Бог представляє цю людину, я думаю, яка проба на даний момент у Іова? Його віри, його вчинків, його любові. Здається, якщо Бог представляє Іова в таких словах, з такою, ну, біографією його життя, здається, яка ще може бути вища проба золота його віри і любові? Після цих слів ми знаємо, які страшні випробування пережив Бог Йов у своєму житті. І після того хотілося б звернути увагу, що ці випробування, так, цей вогонь відкрив Іову. Давайте відкриємо сорок другий розділ книги Іова і послухайте, що Іов зараз говорить після цих випробувань. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюсь і каюсь у поросі та пепелі. Ви уявляєте, що випробування зробили з Іовом? На той час, перед випробуванням, Бог говорить, що це бездоганно. Чудова людина. Пройшовши переплавку віри, Іов каже, я про тебе тільки чув, а тепер я тебе побачив. Тому, відкриваючи сто тридцять дев'ятий псалом, недаремно Давид говорив: Господи, випробуй мене і узнай, чи я на правильній знаходжусь дорозі свого життя. Хотілося б зазначити, що коли Господь допускає в нашому житті випробування, То він говорить такі слова. Апостол Павло у Коринтянах написав так: «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати». Тому, дорогі, готові ми придбати цей товар, який Бог нам пропонує? Не просто вищої проби, а проба, яка здобувається у нашому житті. Мудрий чоловік написав Соломон такі слова Еклесіаста: «Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай, як те, так і все інше допускає Бог для того, щоб людина нічого не сказала проти нього». Нехай добрий Господь благословить нас в цьому і будемо молитись за тих людей, хто зараз переносить випробування. Амінь.